Небезпечні подарунки війни. 30% території України заміновано. Про це повідомив голова Державної служби України з надзвичайних ситуацій Сергій Крук. Повне розмінування територій, кажуть, може тривати понад 10 років. До слова, велика кількість вибухонебезпечних предметів заборонені в усьому світі. Сапери із різних регіонів працюють не лише на деокупованих територіях, а й у районах ракетних обстрілів. Яка ситуація на Черкащині, розповість наш колега Олександр Іващенко, журналіст телеканалу «Вікка» у рамках проєкту «Ну що там у вас?». Олександр вже з нами на зв'язку. Колего, вітаю вас.
Радий бачити.
Олександре, тож розкажіть, як працюють черкаські сапери?
Черкаські піротехніки продовжують розмінування Уманщини. У перші дні війни, нагадаю, ворог там вдарив по складах, і боєприпаси розлетілися на багато кілометрів. Рятувальники вже обстежили понад 26 тисяч гектарів. Першою чергою поля, щоб фермери могли знову вирощувати урожай, тепер перейшли до лісосмуг. В більшості рятувальники знаходять реактивні боєприпаси, трапляються касетні боєприпаси, іноді артилерійські снаряди. Роботи зі знешкодження вибухонебезпечних предметів на Уманщині ще тривають. Рятувальникам необхідно обстежити ще більше 6 тисяч гектарів території.
Колего, дякуємо за інформацію про Черкащину. Нагадаємо, це був Олександр Іващенко, журналіст телеканалу «Вікка». Додамо, що сапери Рівненщини упродовж минулого року знищили більше 8 тисяч вибухонебезпечних предметів. На території нашої області працівники ДСНС 140 разів виїжджали на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів часів Другої та Першої світових війн. Разом з тим працювали вони на територіях Київської, Донецької та Херсонської областей. Дякуємо за це нашим піротехнікам і за те, що роблять нашу землю безпечнішою і прибирають наслідки війни. Це був проект «Ну що там у вас?». Продовжуємо тримати руку на пульсі подій.